Польщу охопили протести. Тисячі людей вийшли на акції, аби захистити свободу слова. Мітинги спалахнули після того, як провладна партія вирішила обмежити доступ журналістів на засідання Сейму. Приміщення парламенту взяли в облогу. Вперше за багато років. Детальніше Андрій Борис.
Вечір п'ятниці, Варшава. Будівля Сейму у щільному кільці мітингувальників. Люди відмовляються випускати звідти депутатів. У самому парламенті скандує опозиція. Вперше в сучасній історії Польщі заблокована трибуна. На відміну від українців, поляки до цього не звикли. Парламентська більшість переходить в один із залів Сейму, де голосує звичайним підняттям рук. Для керівництва уряду і депутатів більшості охорона робить коридор. Опозиціонери у спини їм кричать «диктатор і комуністи». З-під Сейму поліція розчищає демонстрантів, які стоять на шляху владних кортежів. Владу в цей день ніщо не змогло зупинити. Що це було? Обурення громадськості та опозиції викликало рішення влади з наступного року обмежити доступ журналістів до Сейму.
Парламентські кореспонденти будуть знаходитися за межами Сейму, будуть сидіти в будинку, який навіть не прилягає до будівлі, не зможуть заходити до кулуарів і знімати коментарі депутатів.
Dziennikarze sejmowi będą usytuowani poza Sejmem, czyli będą siedzieli w budynku, który nawet nie przylega do Sejmu, nie będą mogli wchodzić na galerię i nagrywać wypowiedzi poselskich, nie będą mogli robić zdjęć w budynku parlamentu.
Буде кілька вибраних осіб, які зможуть заходити, але також будуть обмежені у пересуванні по Сейму.
Będzie parę wybranych osób.
За існуючими правилами до польського Сейму міг потрапити кожен із журналістським посвідченням. Я особисто не раз цим користався і записував коментарі людей, які раніше відмовлялись зі мною говорити.
Szukać na siłę kogoś, kto jest złym.
Та владні депутати вирішили: вистачить. Недокучливих журналістів слід поставити на місце. Мовляв, вони навіть до туалету не дають спокійно сходити.
Таке впорядкування, ймовірно, покращить якість відносин преси та політиків.
А ймовірно, поставить під загрозу польську демократію, кажуть в опозиції.
W państwie demokratycznym polega na tym, że wszyscy, całe społeczeństwo może im patrzeć na ręce.
Легітимність полягає в тому, що в демократичному суспільстві народ може дивитись чиновникам на руки.
Takiej możliwości nie ma. Wpuszczają do dziennikarzy, zamykają się.
Наступного дня народ став скандувати під палацом президента. Вимагають, аби гарант не підписував закон щодо обмеження доступу преси.
Ми втрачаємо свободу, і я цього дуже боюсь.
Я за збереження демократії, за збереження Конституції.
Та конституція в Польщі, схоже, теж під загрозою. Ще ніколи після падіння комунізму в країні стільки влади в руках не мала одна партія. Більшість в парламенті, уряд і свій президент – усі з партквитком «Права і справедливості», яку очолює Ярослав Качинський, брат загиблого під Смоленськом президента.
Це попередники зараз намагаються потягнути польське суспільство у туман абсурду. Намагаються порівняти існуючий уряд з колишнім, порівнюють впорядкування в Польщі з воєнним станом.
Не маючи конституційної більшості в парламенті, себто 2/3, влада намагається підім'яти під себе Конституційний суд. Уже навіть змінила закон, який дозволить їй призначати потрібних суддів і спростить схему прийняття рішень. За це Варшаву розкритикували в Євросоюзі.
Ви не можете вибирати, як судити. Це порушення основоположного принципу розподілу гілок влади.
Та польська влада, схоже, на такі закиди не зважає і демонструє своє всесилля. Глава Сейму вирішив ще навіть перед запровадженням обмежень для преси заборонити ЗМІ заходити до парламенту, поки на вихідні. Андрій Борис, «Факти тижня».
Велика хода учасників акції протесту запланована на сьогоднішній вечір. У Варшаві перебуває кореспондент Оксана Денисюк. Від неї останні подробиці мітингів у Польщі.
Зараз за моєю спиною біля президентського палацу у Варшаві відбувається вперше за останні 3 дні провладний мітинг. Представники правлячої партії «Право і справедливість» запросили усіх бажаючих підійти до стін президентського палацу для того, щоб підтримати їх законно обрану владу. Також за декілька хвилин тут чекають на виступ голови партії Ярослава Качинського. Всі хочуть послухати, що ж насправді він скаже, яка буде реакція на події, які відбуваються вже від вечора п'ятниці у Варшаві. Також нагадаю, що сьогодні о 12-й годині відбувався опозиційний мітинг. Він проходив під стінами Конституційного суду у Варшаві, тривав декілька годин, і на ньому було присутньо від 2 до 4 тисяч маніфестантів, за попередніми даними. Вони протестували проти дій діючої влади і закликали її не ламати конституційних прав та свобод Україні. На цьому мітингу, за повідомленням прес-служби поліції, знаходиться близько 500 правоохоронців.